Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я хочу вам запропонувати послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Як Оленка хотіла весну наблизити». Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Буде цікаво!
На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька і їй усього 3 рочки. Але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається у бабусі: «Покажіть, де буде весна?» Бабуся їй показує. Оленка сумує, як багато ще потрібно листочків зірвати. Вночі Оленка тихенько встала та й ну обривати один за одним листочки, аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулася на світанку, підійшла до бабусиного ліжечка. «Бабусю, вставайте, весна прийшла». Бабуся здивовано поглядає на Оленку. Дивіться, на календарі вже весняний листочок. Бабуся усміхнулась і каже: «Листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно, що там? Зима чи весна?» Оленка подивилася у вікно. А й справді, що? Дітки, зараз ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського. Тепер ми з вами будемо відповідати на запитання. Скажіть, будь ласка, хто є автором оповідання «Як Оленка хотіла весну наблизити»? Подумайте, правильно, це Василь Сухомлинський. А який календар висів на стіні? Так, на стіні висів відривний календар.
А як звали дівчинку, яка хотіла наблизити весну? Подумайте, будь ласка. Правильно, дівчинку звали Оленка, молодці. А скільки рочків було Оленці? Правильно, Оленці було 3 рочки, молодці. Скільки листочків відривали з календаря кожного дня? Подумайте. Так, правильно, кожного дня відривали по одному листочку. Дітки, я сподіваюсь, наше заняття вам дуже сподобалось. Тож я вам кажу до побачення і пам'ятайте, все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.